Своєму крайньому інтерв'ю, яке Володимир Зеленський дав італійській журналістці Чечелії Салі для газети Il Foglio, він висловив думку, навіть переконання, власне, що Україні не треба було віддавати ядерну зброю. Але якщо нас змусили це зробити, то треба було обмінювати на реальні гарантії безпеки, а саме на членство НАТО. Цілком слушне зауваження. І єдине, що спонукали до здачі ядерної зброї Україну різні країни із різних причин. Головний тиск, очевидно, йшов від США і від Росії. Створилася така ситуація, що ми жили, Україна на ту пору, хоч Союз і розпався, але ж ми все ще жили в тій його отій парадигмі. Зразу ж там якісь почали створювати СНД, і ми, як держава, в всіх смислах, як суспільство, ми залежали від Росії на багатьох рівнях. І Росія уже тоді, звісно, мала на Україну плани, як її вернути у лоно Великоросії. Відповідно ж, їй потрібна була поряд Україна слухняна і слабка. А американці ходили з інших міркувань. Вони дивилися на нас як на продовження цієї ж Росії. Ми були в союзі тоді з Росією. Росія була нам ближча. Ми трималися за неї. Якби ми зразу обрали вектор до Європи, до всього цього цивілізованого світу, озвучили його і попросили підтримки в США союзництва саме на таких умовах, щоб відтяти себе від Росії. Але і навіть тоді ядерної зброї не потрібно було здавати, навіть якщо ми матеріально не мали можливості її утримувати. Ніхто б не дав їй тут зіржавити і щоб вона тут серед Європи вибухнула. Мабуть, треба було зменшити її кількість і силами, грошима тих же ж людей, країн, котрі намагалися нас обеззброїти, Вимагати в них гроші на це і просто мати позицію. А позиції в нас не було. І в цьому Зеленський має рацію. Зле, що зараз оця наша позиція українська, вона ж також достатньо химерна і ілюзорна, така желеподібна, тобто вона рухлива, не статична, бо ми хочемо і Росію перемогти, і не відмовитися від російщини, котра вживлена в нас. Ми цією російщиною, як наче чіпи в нам голову попихали. Навіть ті люди отут на Західній Україні, україномовні, що вони там російську мову більшість з них по телевізору тільки чули. І в них оце все сидить. А що вже казати про людей там, котрі зі Сходу, про людей, котрі зараз керують країною при владі, котрі всі російськомовні, всі виросли в російськомовному оточенні. І вони за все це тримаються. Вони не випускають його з себе. І знову ж це колись це дасться в знаки, і якийсь інший президент знову ж буде говорити, що коли гарантували вам мало НАТО, щоб вберегти нас від Росії. Ми тут заражені цим російським оцим смердючим духом. Ми тут самі Росію знову зробимо, як було дотепер. Поділили виборців і спекулювали на цьому. Не обміняли ядерну зброю ні на гарантії, ні на щось інше, щоб принесло користь Україні. На щось поміняли? Щось, що для них було вигідно, для тодішнього керівництва. І нині, так, дійсно, у президента Зеленського є привід сказати, що поміняли ядерну зброю на війну, ну, з деяким відтермінуванням у часі. І це правда. Бо якби в нас була зараз ядерна зброя, Росії в голову не прийшло б затівати оце якесь СВО. Володимир Зеленський розповідає, що він всіма цими думками ділився із Трампом. І Трамп казав йому, що розуміє, все те, що він йому оповідає. Президент Зеленський розповів журналістці також про те, що коли Російська Федерація окупувала Крим і частину Донецької і Луганської областей, Україна відправила кілька листів всім гарантам безпеки, але підписанти і проігнорували свої зобов'язання. І президент повторився, сказавши, що усім гарантам безпеки України було похеру на Україну. Так, але ж базар то був, і тільки ж хто їх заставить за цей базар відповісти? Поміж іншим, Зеленський зауважує, що людей, які все це придумали, треба знайти і посадити у тюрму. Та що їх шукати? Вони всі на видноті, всі ще на поверхні. З тих, хто живі. Такі <laughs> не тонуть. Приділив увагу президент і мобілізації. Він сказав, що згідно із законодавством мобілізуються сьогодні громадяни віком 25 років плюс. Мобілізація йде, і вона мобілізує достатню кількість людей в цьому віці. Вони мають ротації або відпустки, але, безумовно, цього недостатньо. Безумовно, треба працювати далі, працювати над якістю цього. За словами президента, існують запити щодо питання повернення додому військових, але наразі це не передбачено законодавством. Ви знаєте, що закону про демобілізацію у нас зараз немає просто у природі. Президент каже, що військовий стан, він передбачає мобілізацію людей і всіх ресурсів, які є в країні. Абсолютно всіх. І в цьому, на жаль, каже він, великий виклик цієї війни, тому і потрібно максимально пришвидшити її закінчення, примусити Росію закінчити цю війну. Ми сьогодні захищаємося. Якщо завтра, наприклад, половина армії піде додому, тоді треба було б у перший день здаватися. Тому що Путін усіх нас уб'є. У нас, як у громадян, як нації, із своєю державністю зараз великі проблеми. І ми маємо справу з ворогом небезпечним, підступним і немилосердним, котрий століттями гнобив українство і не дозволяв йому розвиватися. І вплив Росії на Україну був величезний, величезний. Він іще залишається в великій мірі. І тому зараз, вибудовуючи протистояння, ми мали враховувати оце російське, котре всередині нас, особливо ж влада. Те, що говорить Зеленський про людей, котрі здали ядерну зброю українську. Віддавати ядерну зброю взамін на Будапештський меморандум було абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально. Оце сказав президент. І як президент він дійсно мав би знайти всіх, хто до цього причетний, не до того самого лише підписання, а в що обернулося те підписання того папірчика, котрий нічого не вартий. І прийшло до того, що Зеленському зараз доводиться розгрібати. Дійсно, їхнє місце у в'язниці. Але біда України в тому, що громадяни, от так стежачи за тим, що діється в нашій владі, мало не про кожну дію можуть отакими ж словами Зеленського її прокоментувати. Абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально. Хоч про колишню там, кого на що не глянь, хоч про теперішню. І ми маємо якось з цього ж вибратися. Це не повинно стати для нас глухим кутом. Отак все паскудно. І що ж? Лише через усвідомлення реального стану, в якому ми є, ми будемо здатні з нього вибратися. Не треба розглядати нинішній час як кризу. Цю кризу треба перетрансформувати у катарсис. Ми повинні очиститися від отієї всієї російської зайвини. І нам, попри непослідовність нинішньої влади і колишніх влад, конфліктність інтересів наших, Ми зараз мусимо все-таки усунути головну загрозу – це росіян. Бажано усунути назавжди, щоб вони ніколи більше до нас сюди не потикалися. Ми тоді заживемо у зовсім іншому світі, навіть не приєднуючись до Європи. Головна мета – відкріпитися, від'єднатися від Росії.